Без освітлення та з розбитою пішохідною зоною. Такий вигляд уже кілька років поспіль має пагорб Слави. Час від часу містяни збираються на толоки, аби прибрати територію від сміття. Проте, кажуть опитані нами рівняни, ситуацію це не покращує. Парк потребує змін.
Хотілося б, щоб оновили плитку, тому що ця плитка, напевне, <laughs> ще радянських часів вкладалася. І освітлення. Ну, але якщо вибирати між дронами і ремонтом в парку, то косметичного наразі було б достатньо.
Було б добре, щоб зробили освітлення на дитячий майданчик, тому що зараз осінньо-зимовий період, скоро темніє, а деякі мами на прогулянку дітей водять два рази. Зранку і ввечері, і ввечері насправді по Рівному дуже мало майданчиків, які б освітлювалися, треба йти далеко, шукати.
Конечно. Щоб молодежь там гуляла, спортом занималась.
Звичайно, а чому ні? Аби тільки було кому зробити.
Нещодавно представники міської ради Рівного в черговий раз провели нараду на пагорбі Слави. Після огляду території у першу чергу вирішили зайнятися освітленням та пішохідною зоною. Також, розповідає виконувач обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, хочуть оголосити конкурс на розроблення проєкту оновлення парку. Долучитися зможуть усі охочі. Опісля шукатимуть інвестиції.
Ми хотіли вже давно це зробити. Дуже добре, що там є сформована земельна ділянка, і оскільки вона знаходиться на адресі земельного господарства, вони подадуть документи повністю це на розробку проєкту, проєкт самого проєкту, але в свою чергу хочемо спочатку зробити конкурс, тобто на найкращу роботу, і після того ми проведемо слухання також з громадськістю, які здадуть так само свої пропозиції, і після того вже будемо робити робочий проєкт.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного додав, що найнебезпечніші ділянки у парку вже з освітленням. Цей процес планують продовжити. Зараз ведуться прорахунки та визначається сума, яка потрібна на ці роботи із бюджету. У майбутньому парк оновлюватиметься згідно із концепцією безбар'єрності, яка прийнята у Рівному. Анна Авдєєва та Ілля Лахай. Телеканал ITV Media Group.